Аварії на дорогах Житомирщини частішають. З початку року кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилась майже на двадцять відсотків, повідомляє начальник обласного ДАІ Володимир Гриб.
З початку року на е, території області зареєстровано шістсот п'ятдесят сім дорожньо-транспортних пригоди, в яких сто тридцять два учасники дорожнього руху загинуло, вісімсот сімнадцять отримали тілесні ушкодження. За аналогічний період минулого року, тринадцятого, тобі ж, ця цифра становила п'ятсот шістдесят чотири пригоди, сто п'ятдесят сім загибло і шістсот шістдесят сім отримало тілесні ушкодження.
Керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння та перевищення дозволеної швидкості – найпоширеніші причини скоєння Д Т П.
Пік скоєння дорожньо-транспортних пригод припадає на неділю. Найбільш їх кількість, е, кількість у період з вісімнадцятої години до двадцять другої. Ну, це в основному той час, коли люди там повертаються вже з сіл, повертаються додому. І в зв'язку з тим, що там я далі буду говорити, що навіть і час перевівся, е, світла пора доби вже зменшилась, сутінки настають раніше, а інтенсивність руху не з-, не зменшується, і таким чином теж у нас ми маємо там проблематику.
Чи не найбільш гострою проблемою сучасності є корупція. З метою попередження зловживання працівниками ДАІ своїми службовими обов'язками у Житомирі стартує проект, в рамках якого водіїв навчатимуть, як правильно себе поводити і як відстоювати свої права, якщо вас зупинили працівники Державтоінспекції. На заняттях розглядатимуть найпроблемніші ситуації, які можуть виникнути на дорозі, починаючи від заповнення протоколу і до вибору правильної поведінки при проходженні тесту на стан алкогольного сп'яніння.
Від проїзду на, чер... на червоний до а, складання прот... прот... протоколу я все розкажу, все поясню, процедуру, як повинно бути. Тому що дуже багато є нарікань саме на а, е, процедуру по п'янки, да, коли дуже багато, дуже, його ніхто не знає, абсолютно. Як правильно пройти процедуру освідчення на алкогольне оп'яніння.
Стан оп'яніння.
Дуже багато, все повністю роз, роз, розкажу і покажу.
Повний курс платних занять складається з п'яти лекцій. Проводитиметься навчання водіїв на базі автошколи на вулиці Пушкінській, сорок чотири.